Задумали ми з чоловіком провести вихідний не так, як завжди. І махнули в гори. Зараз коротенько покажу нашу довгу поїздку. Тільки виїхала з міста і зразу нас зустріла казка. Все було в снігу, не те, що у нас сухо, ніби і не зима. Знімала багато і в результаті вийшло мега коротке відео, адже тих кадрів не вистачає. Їхали ми дуже довго, зразу вибачаюсь за брудне лобове скло, оскільки мороз і падав сніг. В Буковелі ми одразу заїхали на підйомник, оскільки такий був план. Дуже довго шукали підземну парковку, ніяк не могли зосередитись, де вона, куди їхати, але врешті-решт все-таки ситуація була вирішена, що не може не радувати. І ось ми вже бачимо підйомник, ми зараз заїжджаємо на парковку, залишаємо машину в теплі і, звичайно, під наглядом. Дуже зручно і, скажу вам, вельми дешево. Хоча, можливо, ми пробули взагалі в самому Буковелі дуже недовго. Як на мене, дорога зайняла більшу частину всього часу. Ось ми в'їжджаємо в підземну парковку. Досить цікаво дивитися це зараз, <laughs> коли не знімаєш відео. В принципі, ніби все зрозуміло, але якщо вперше, то без підказок не знайдеш. Хоча всюди і підказки намальовані, бачите, є паркінг. Ми якраз їхали на паркінг номер 2. Отак, тут зараз повертаємо і зразу ж будемо заїжджати. Ось так, далеко не виїздимо. Швиденько нам відкривають. У нас є квиточок, на якому вибито годину, коли ми заїжджали, щоб потім фіксувати оплату. І ось таким чином це все виглядає. Ми зараз залишаємо і біжимо долати свій страх. Страх висоти. Адже як не крути, а це страшно. Хоча, можливо, комусь смішно. Ось ми вже біля ліфтів, це другий поверх. В принципі, зійдемо сходами, оскільки таких проблем з другого поверху спуститися немає.
Східцями ми сходимо дуже швидко і зараз шукатимемо касу, щоб купити білет на підйомник. Ось буквально ми вже йдемо. Дуже багато лижників. Працюють з цього боку два підйомники. Один спеціально для тих людей, які приїхали кататися, а другий оглядовий. Оскільки ми точно не кататися, з мене лижник ще той, напевно, я котилася б вниз. Купили білетики, так, дорослий, дитячий. Дорослий білетик, до речі, теж досить дешево. І, в принципі, ось ми вже в черзі. Черги як такої нема великої. Думала, буде набагато гірше. І так по двоє дуже швиденько сідають і дуже мега повільно піднімають. А оце я знімаю. Я, яка обіцяла, що буде знімати все. Руки холодно і, чесно скажучи, дуже страшно. Це ми вже майже доїжджаємо, і саме тому я нарешті змогла трошечки познімати. Вершина дуже класно виглядає. Шкода, правда, що був нібито туман, не видно гір. І все-таки ми не готові, не взяли ні рукавиці, ні теплий одяг. Відповідно, знімаю по мінімуму, що можу, поки сильно не змерзла в руки. І ось ми йдемо подивитися далі, оскільки там якісь розважальні комплекси. Ми прийшли повз тир. Правда, стріляти точно з замерзлими руками, задубілими, не є можливість, але подивитися, от є такі, якби на гірці розважальний комплекс, швидше всього для літа, оскільки такі шезлонги для того, щоб сидіти літом і приймати сонячні ванни. Якийсь невідомий чувак <laughs> червоного кольору з лент, ну ми там пофоткалися, і ось тут люди катаються, хто на лижах, хто на сноуборді, хто ще десь. Ялинки взагалі наче з казки, величезні і всі в інії, в снігу, досить цікаво. Оскільки ми задубіли, все-таки ми подивились на інших людей і вирішили випити чаю. Ціна на чай така захмарна, але щоб зігріти руки, чого тільки не зробиш, як мінімум чай. Збоку дуже класно пахли ковбаски. Але оскільки ціна на них набагато дорожча, ніж чай, просто понюхали. Якось так. І ось ми ще передивилися всюди Походили, погуляли, зігрілись ноги і зібрались з духом, адже звідси іншого шляху, аніж тим же самим підйомником вниз, немає. А це, скажу я вам, доволі страшно. Я б, напевно, східцями зійшла, якби був такий вибір. Але тим не менше, ми потихеньку спускаємось вниз. Ось тут ми питали, чи можна вниз цим лижнім з'їхати, оскільки тут не по два. Але не можна, тільки один шлях. І ось це я знову їду. Оскільки снігодувні машини роблять сніг для лижників, вітром задуває. І ось ми дуже швиденько, мега швиденько уже спішимо до машини, спішимо грітися і, напевно, ще поїдемо. Поїдемо в Яремчу. Ну, принаймні, такий у нас план. В Буковелі ми не купили нічого в зв'язку з такими цінами. Але по дорозі намилувались краєвидами і, звісно, в Яремчу, напевно, все-таки щось придбаємо. Проїхали ми повз динопарк, цього разу не зайдемо. Тут ми раніше вже були, бачите, скільки машин, тобто люди все-таки цікавляться, приїжджають. Збоку дуже такий хороший, добротний базарчик, де можна придбати теж сувенірчики, магнітики. Іншим разом обов'язково покажу, що і до чого, як будемо знову ж таки їхати в цю сторону.
Насправді дорога зайняла набагато більше часу, практично весь день. Але показувати просто дорогу не вважаю цікавим, оскільки, як не крути, і навіть зважаючи на те, що краєвиди мега прекрасні, все-таки скучно. Ось ми, в принципі, вже під'їжджаємо до Яремче і спробую вам показати найкраще, найцікавіше з того, що я б хотіла придбати, або як мінімум те, що справило на мене дуже цікаве враження. Ось ми вже йдемо дуже уважно, оскільки біля колії все-таки слизько присніжило. І тут оцей невеличкий базарчик, риночок для туристів, який обгортає з двох сторін водоспад, знаменитий водоспад Прибій. Ось ми знайшли такі цікавинки для машини. Боже, спаси і сохрани, напевно, в дорозі. Досить цікаво. Це тільки ми не заходили ще, ми просто на початку ринку побачили і вирішила показати. І ось ми йдемо далі. Різноманіття всяких горішків в меду. А от дивіться, яка краса! Мене дуже вразили оці всякі лялечки. Це ж таке мега ніжність. І цукерочки, кому хочеться солодкого. Дивіться, і такі ляльки в українському стилі, сині-жовті. Ось ми йдемо далі, це вже ближче до самого водопаду. Справа у нас така невеличка кафешка, де можна поїсти бограчу, можливо, шашличку, але ми проходимо мимо, хоча запах, звісно, досить приємний. Йдемо повільно, оскільки дійсно слизько, а тут котики, кавалерка і різноманітні, красиві магнітики в такому зимовому стилі. Красота! А дивіться, які чашки. Різнобарв'я кольорів просто, просто вражає. Не могла намилуватись. Іду обережно до водопаду, оскільки під ногами все-таки слизько, і вирішила не знімати, не ризикувати, те, що задоволення впасти.
З цього боку він ніби тихенький. І так і не скажеш, звичайна річечка, зато тут чули б ви цей шум. Шум я забрала, але він прям заглушує, потрібно кричати, щоб тебе збоку почули. А хто хоче в сауну? Дивіться, які цікаві шапочки. На кольорі смак. І мило додатково різноманітне. Бомбочки для ванн, антицелюлітне. І тут дитячі іграшки. Різноманітні. О, випити в сауні, медом засолодитися. І цікава гончарна, і дерев'яні вироби. Ну, тут, напевно, кожна господиня знайде для себе виріб для душі. Бо, напевно, вибір настільки багатий, що і вибрати неможливо. Нічого не вибрала, але подивитися вартує. А хочете знати, скільки температури? І ось такі кухлі для справжніх козаків. Карта України. До речі, є різні види. Це дуже цікаво. Я питала ціни, от національна символіка, тризуб різний. Досить цікаво бачити, може бути вирізблено, може бути більш як 3D, може бути як на вишивці. Цікаво, от йшла, досить цікаво дивитися. Різні теплі навушнички, різноманітні пледи, ковдрі. Ну, це взагалі щось. А купіть чоловікові тапочки з надписом Карпати або ж подушку. Ось так закінчилася, в принципі, подорож. Ну, як не закінчилася? Поки що ні, оскільки дорога ще додому далека, але далі буде, очікуйте.